Без солі.
Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити лайки. Ось я вам хотів показати швидкісний такий обід. Такі ось котлетки домашнього приготування з сира камамбер. І такі яйця. Ось такий обід смачний. Швидкісний. Звісно, котлети робляться швидко. Заготовка швидка. І такі котлетки. Зараз я буду обідати на малесенькому вогні. Тут підсмажуємо їх, бо вони вже, не знаю, бо дехто каже, що не любить з сиром камамбер котлетки. А, так що ми будемо ми будемо зараз їсти котлети з сиром камамбером.
Дегустувати.
О, а тут у нас ціла заготовка. Куди всадити, куди всадити. До речі, дуже таке от молоко дуже смачне до кави. Алмонд. Дуже смачне. Додавати його до кави. А, ще в нас такий салатик з капусти є, який ми зробили. Ось такий салатик. Квашена капуста з такою цвітною цибулею. Так що так от. Такий от у нас обід. Швидкісний. Ну, а що там заморачуватись?
Так, на чому?
Швидко приготували і цей. І собі з'їли. А я ще, знаєш, що не робив? Я ще не робив коктейль з того молока Алмонд.
Що? Я приніс коктейль, і ми зробимо.
Та?
Так, я сьогодні якраз приніс.
Який кого ти приніс?
Е, Фою. Фою порошок я купив колись в магазині, да, і він в мене є, і попробуємо.
Та? А, цей, е, цей цієї фірми такої, та?
Білковий. Білковий. Так, так, ну, польський.
Спортової, ага.
Польський спортивний фою.
Ну та, ми будемо зараз пробувати з нового е, цього робити коктейль. Бо раніше я робив, додавав банан, додавав такий е, порошок коктейловий і звичайне молоко. <clears throat> Ну, але зараз ми спробуємо з іншим. Так що ми будемо їсти.
Всім гарного дня.
Всім гарного дня.
Па!
Пока-пока.